Вітаю вас, мої любі діти та дорослі! Майже декілька днів залишилось до Нового року. І, напевно, ви вже прикрасили свою ялинку, почепили багато кольорових кульок, сніжинок, прикрас яскраву зірочку. Я пропоную вам виготовити ще одну прикрасу для ялинки – гарну кульку з пластиліну. Для роботи нам знадобиться вирізана з картону будь-якого кольору кулька, пластилін, дощечка та для прикрас різні намистинки та блискітки, які є у вас вдома. З червоного пластиліну відщіпуємо маленький шматочок та скочуємо з нього круглу кульку. Так робимо однакові три кульки. Притискаємо кульки пальчиками і чіпляємо на картон посередині нашої іграшки. З синього пластиліну будемо робити дві смужки. Відщіпуємо шматочок і розкочуємо тоненький джгутик. Робимо такі два джгутика. І один джгутик прикладаємо зверху над кружечками, притискаємо пальчиком, а другий джгутик під кружечками. З зеленого пластиліну робимо ще одну кульку і чіпляємо унизу нашої кульки. Також прикрасимо нашу кульку зверху трьома маленькими смужками. Катаємо невеличкі джгутики і чіпляємо їх ось так зверху. Прикрасимо нашу кульку намистинками і блискітками, щоб кулька стала ще гарнішою та яскраво сяяла. У мене є ось такі прикраси. Ось така яскрава кулька вийшла у мене. Ви можете прикрасити свою кульку іншим візерунком за власним бажанням. Придумайте свій візерунок, який вам найбільше подобається. Попросіть ваших батьків, нехай вони зроблять дірочку і прив'яжуть ниточку до кульки. Нехай вона принесе всім нам у новому році мир, добро і щастя у кожну родину і в нашу країну. З Новим роком, малята!